Слава! Сьогодні зібралися ми в цей день, день світлого свята, яке завжди споконвіку святкувалося в Україні, це День Івана Купала. Це День Івана Купала. Як ми знаємо, атрибутами української жінки завжди це була вишиванка та вінок. Але сьогодні дівчата, які називають себе українками, оголюючи своє тіло, поплюжать справжній вигляд української жінки, української матері. Чому навіть зараз, ось як бачите, ці дівчата стоять в віночках, але люди, які проходять повз, одразу кажуть, що це фемен. Навіть бачачи ці плакати, якщо бачать вінок, зразу думають, що це фемен. Ось бачите, як діє ця організація на, так би мовити, український вигляд. Вона створює негативний стереотип з приводу української культурності, з приводу українського вигляду справжньої української жінки. Тому я думаю, всі присутні тут не байдужі до цієї проблеми, до проблеми того, що в нашій державі існує така організація, як Фемен. І я думаю, що люди будуть знати справжню цінність цим феміністкам, які оголюють своє тіло на показ за гроші. Тому я хочу, щоб люди завжди відрізняли справжніх українок, справжніх дівчат, які ходять в українських вишиванках та українських вінках, від тих, вибачте на слові, повій, які просто-напросто показують своє тіло за гроші. Слава Україні!